Чешська студія Warhorse випустила фінальне доповнення Містерія Еклесія для їх середньовічної ролівки Kingdom Come Deliverance 2. В ньому Індро вирушає в свою останню справу, щоб розслідувати раптовий спалах чуми, після чого його історію, яка почалась ще в першій грі, буде офіційно завершено. Доповнення отримало в Steam змішані відгуки, але не через погану якість. Просто сама історія вийшла доволі поспішною і значно коротшою, аніж більшість очікували. Особливо, якщо враховувати, що це остання пригода Індро. В середньому доповнення проходиться години за 4, а не за 10-15, як всі очікували. Також у деяких гравців є проблеми з тим, що вони не можуть взяти сам квест, що запускає DLC. До речі, український шрифт у грі трішки покращили з огляду на фідбек гравців, і тепер літера М не схожа на літеру Т, і тексти стали краще читатися. Разом із виходом останнього доповнення розробники випустили Kingdom Come Deliverance 2 Royal Edition, остаточне видання, яке включає базову гру та всі випущені DLC. А загальний тираж KCD 2 перетнув позначку в 4 мільйони проданих копій. Так як доповнення повністю завершило сагу Індро і Warhorse вже працюють над майбутньою грою, яка за чутками цього разу буде фентезійною ролівкою, про нову Kingdom Come можна забути надовго, якщо не назавжди. Тож, прощавай, Kingdom Come, ти був офігезний.